Привіт! Знаходжусь на нашому об'єкті у двоповерховій квартирі, яку я вам вже показував. Зараз покажу, що ми вже встигли зробити. Отже, колона, вже електрик підключив підсвітку. Також ми дороблюємо боковинки з нержавійки, щоб воно все всередині було однаковим. Кухня. Ну, подивіться, яка краса. Залишилось тільки фасади на техніку навісити. Ось так ми зробили стик фасаду та боковинки. Ось тут так само. Ну, ось її фронтальна частина. Також кладова біля кухні. Залишилось поставити підсвітку. Ну, звісно, все протремо, приберемо, щоб було красиво. І підсвітка буде у цих профілях з тильної сторони, вона буде світити на стіну. І це буде робити такий приємний. Ось я піднявся на другий поверх, де ми монтуємо гардеробні, висувні ящики підготовлені для встановлення. Отже, це одна гардеробна. Тут також ще будуть встановлені тумби з висувними ящиками і підсвітка, як і казав, позаду профілів, вона буде світити на стіну і буде давати такий красивий ажурне світло, освітлення. Це Серега, меблевий джедай компанії «Зона Комфорту». Так. Тут теж на фінальній стадії, тут менше гардеробно. І тут також з цієї сторони будуть висувні ящики, а там попереду будуть штанги для одягу. Отже, дивіться продовження. На наступному тижні планую зняти відос, коли ми всі роботи завершимо. А через деякий час, приблизно, думаю, через місяць, зробимо професійну фотосесію і фотозйомку. Пока!